Усім привіт! Диспозиція стандартна. Я Павло, а ви дивитеся черговий огляд на щось цікаве. І в щось цікаве в нас сьогодні iFi GO link Max. Відносно нещодавно я робив огляд на звичайний GoLink, їх портативний свисток, але Max тепер в нас іде з балансним виходом і зроблений на чипі від E S S. Видає він двісті сорок міліватт з балансного виходу і сто міліватт зі звичайного. Але враховуючи це те, що тут в нас iFi, то за тюнінгом буде щось цікаве. Або щось цікаве зовсім тепле, або щось цікаве якісне. Тож, враховуючи ціну в вісімдесят доларів або фунтів, або євро, в мене є певні сподівання на цей пристрій. Тож давайте подивимося на нього детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Як же набридла ця зима? Скоріше б вже літо, щоб я розповідав, як набридла ця жара. Доволі проста тоненька упаковка, що нагадує попередню модельку, ну точніше ту, що звичайна, не Max. Але мені подобається, що підход до поліграфії в них дуже консистентний. Як і в інших продуктах, тут світлини е, самого пристрою з різних боків, логотипи технологій, які вони застосували, а також навіть тут описані головні можливості і технічні характеристики наведені, що в цілому доволі гарний крок. Всередині ми чіпляємо за ось цей язичок і витягаємо все, що маємо. Ну, окрім там купи різних паперців, там і стікера айфайвського, ви отримаєте перехідник з U S B A на U S B Type-C, з Lightning на U S B Type-C, ну і сам GoLink Max. Він приємно важкенький, гарний такий, я не знаю, зелено-бронзовий якийсь колір. Дуже приємний, великий надійний конектор. Далі м'який кабель і сам безпосередньо пристрій. Тож, як бачите, він доволі компактний. Ось тут світлодіодний індикатор, Hi-Res стікер, який одразу хочеться відклеїти. І тут два виходи: один балансний, другий звичайний. Ну і, звісно, тут колір змінюється в залежності від того, як ми, як, яка роздільна здатність сигналу поступає на нього. З точки зору використання все дуже просто. З одного боку під'єднуємо до джерела, з іншого під'єднуємо навушники і все. На жаль, немає в нього власних елементів керування, як бачите, абсолютно ніяких. Але в цілому в базовому сценарії використання, я думаю, що це не так критично, особливо якщо ви використовуєте плеєр на кшталт U A P P, який вміє регулювати гучність в будь-якому випадку. Якщо вас цікавить енергоспоживання цього пристрою, то ви заміри зараз бачите на екрані. Як завжди, використовую Meze Empyrean два в якості навантаження, виставивши їх на комфортний для мене рівень гучності. Після багатогодинного прослуховування цього свистка з різними навушниками можу сказати, що, мабуть, Max для нього не найкраще ім'я, тому що Max, ну, принаймні в моїй голові, це щось добудоване до бази. Да? В нас є там iPhone одинадцять Pro і є Pro Max. Майже однакові, тільки Max трохи більший. Так от і в цьому випадку для мене Max сприймається як, ну, додали ми балансний вихід. Але в цьому випадку зміни більш е- разючі, тому що тут звук, ну, може не зовсім інший, але помітно доросліший і більш вивірений порівняно зі звичайним GoLink. Таке враження, що от iFi подивилися на GoLink, зрозуміли, що ми можемо а, зробити непоганий звук, а давайте подивимося, що ми можемо вижити максимально. І вони змогли знайти ось такий дуже класний баланс між їх власним звуком, таким теплим доволі, і технічним. Тому він доволі нейтральний, доволі технічний, але в той самий час ось є трошечки приємного забарвлення, і в цьому випадку от ця теплота, вона її дійсно небагато, і тому це більш як така спеція, а не головне блюдо, як найчастіше в iFi буває. Тому в цілому буду його хвалити, тому що вийшло дуже, а, на мій слух, непогано. Бас іде на максимальну глибину, добре контролюється і дуже гарно балансує між швидкістю і деталями, а також вагою. Є трошечки доданої ваги, яка робить його таким м, злегка гумовим, але це звучить доволі натурально, аналогово і природньо. Є непогана кількість дрібних нюансів, але без зайвого фокусу на них. Усілякі там гуркіт присутні, але він не домінуючий в запису. А також непогано передаються текстури і характер натуральних інструментів, особливо добре записаних. Тож, якраз в мене про це і приклад. Це Sonny Boy Williamson, The Sky Is Crying. Як бачите, дійсно якісний запис, бо ж награ на обкладинці диску говорить багато про що. І тут якраз той випадок, коли бас присутній в записі, але не присутній сам по собі, тому що тут немає там якогось як перкусії, якихось, не знаю, там акустичного басу чи ще чогось, а бас тільки складова звуку гітари, яка додає фактурності і об'єму інструментам. І для цього потрібно, щоб джерело це відігравало дуже збалансовано, без зайвого, без зайвої сухості і також не розмазуючи. Ну і, звісно, цей свисток доволі непогано з цим порається.
Середні частоти теж трохи підзабарвлені вагою, але небагато. Дуже приємно звучить чоловічий вокал, дуже тілесні інструменти, але завдяки гарній роздільній здатності жіночий вокал теж дуже непоганий. Тут немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, тому немає якоїсь різкості. І що, як для мене трохи дивно навіть, це те, що оця крапля доданої ваги, вона не стає на заваді гарній побудові сцени. Сцена не супер велетенська, але доволі охайно оформлена і доволі голографічна. Пропрацьовані в глибину плани дуже натурально переходять один в одний. Ну і в цілому будується все так з нормальною кількістю повітря, але без зайвого роздування. Інструменти звучать природньо, ЦАП не те, що підкреслює якісь недоліки запису, але з ним от я зловив себе на бажанні знаходити більш якісні ремастери, тому що дійсно хочеться вижати з нього максимальний потенціал. Ну і такий універсальний тестовий приклад. Там в Dream Theater вийшов новий альбом, я кілька разів послухав, ще не до кінця розібрався для себе, але, здається, він дуже класний, тож раджу. Але тут у нас A Nightmare to Remember, тут багато всіляких таких а, аудіовставок з відходами від музики, ну і багато всілякого музичного матеріалу. Ну, все ж таки шістнадцять хвилин треки, це Dream Theater. А, якщо дуже гарно відіграє, збалансовано. Якщо прискіпуватися, то мені не вистачає трохи м, насиченості вокала Лабрі, але, ну, скажімо, я вже кажу, що це більш прискіпування, звісно. Якщо ми закриємо очі на ціну і будемо вимагати від нього як від більш дорогих пристроїв, то можна оце відмітити. І верхні частоти, вони нормальні, тобто тут немає якогось, знов-таки, аудіофільського лоску, дуже базова шаруватість. І от, знаєте, дуже приємно, насправді, що в сучасних пристроях, хоч навіть і в дешевих, почала з'являтися базова така шаруватість. Непогане насичення обертонами складними, базові обертони відіграються добре. І от що iFi дійсно гарно зробили, вони позбулися того металевого призвуку, який притаманний деяким недорогим цифроаналоговим цим перетворювачем такого типу. Тому в цілому верхні частоти, ну, такі, простуваті трошки, але непогано звучать. Ну і, звісно, для цієї ціни, я думаю, що більшого і геть і вимагати. Приклад це Exxasens, Blue Space. Дуже насичені треки. Exxasens взагалі класна група, в них таки, така суміш пост-року, пост-металу, ембієнту, всього авангардного. Дуже щільний в них звук, насичений перкусіями, гітарами. І цей пристрій доволі гарно себе з таким теж показує. Знов таки, якщо прискіпуватися, то можна там поскаржитися на певну спрощеність, на відсутність шаруватості, але, ну, вибачте, кому потрібна шаруватість, ласкаво просимо в сегмент, я не знаю, там разів п'ять-сім дорожче. Що стосується потужності, я б сказав, що цей пристрій адекватно потужний. Тут якраз підібрали ту кількість міліват, що необхідна для, то, ну, для тих навушників, які мають сенс в портативі. Тому якщо виходу балансного там для чогось недостатньо, для якихось навушників, то їм позаяк вже потрібен стаціонар. Він розкачує і повнорозміри ефективні, і також навіть планари, якщо вони не тугі. З внутрішньоканальними навушниками майже відсутній фоновий шум, тому в цілому доволі універсальний пристрій. Він щось гіпертуге не розкачає, але він для того і не створювався. Що мені окремо сподобалося, це те, що окрім різниці в потужності, виходи майже нічим не відрізняються. Е, ну, звісно, якщо там якимось навушникам потрібно більше потужності, то балансний вихід буде краще. А якщо ні, то в цілому вони звучать майже ідентично. Я думаю, що це заслуга технології S-Balanced, яку використовує iFi. У них там якась, якийсь підхід, який дозволяє покращити якість звичайного виходу, використовуючи там напівбалансний якийсь підхід. Не знаю, як це працює, але дійсно от в цьому випадку результати можна а, почути. Ще мені сподобалось, що вони, схоже, дослухаються до зворотнього зв'язку, тому що в ранніх оглядах я бачив скаргу на те, що дуже, е, дуже легко випадає штекер, але в, в моєму цапі він тримається доволі туго, тобто він заходить з помітним клацанням, і щоб його від'єднати, треба прикласти певні зусилля. Не знаю, може з якимось плином часу воно стане більш легко входити-виходити, але дійсно внушає довіру. Я пробував обидва виходи. Якщо казати про порівняння, ну, навіть немає сенсу порівнювати зі звичайним GoLink. Тут помітний крок вперед майже в усьому, що стосується звуку. Сцена, натуральність, природність, дорослість, все. А, ну, не знаю, давайте, щоб з чимось порівняти, FiiO K п'ятнадцять і сімнадцять, вони обидва більш нейтральні, більш сфокусовані на мікроконтрасті, трохи більш деталізовані, але вони м, трохи сухіші і менш аналогові. Тому в цілому, насправді, якщо вам хочеться ось такий от збалансований, технічний, але приємний звук, і якщо вам підходить ось такий формат мінімалістичного пристрою, без якихось кнопочок, екранчиків і всього такого, дійсно раджу звернути увагу, тому що дуже приємний вийшов пристрій ifi. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.